У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, сьогодні наші роздуми звернемо в напрямку до фундаментальної основи нашого духовного життя, через яку і в якій Ісус Христос стає для нас хлібом життя, щоб підтримати і наповнити наше буття силою та міцністю свого Божества. Саме в Пресвятій Євхаристії ми в повноті єднаємося з Христом, і наше поклоніння стає моментом нашої особистої слави. Через Євхаристію життя Бога стає нашим життям. Христос уприсутнюється в нас і поміж нас. Під час пасхальної вечері Ісус, дотримуючись обрядів свого народу, читає молитву про слави і благословляє хліби. Проте відбувається щось ще більше, щось нове. Він дякує Богові не лише за діла, які були в минулому, Він дякує за те, що Господь Бог прославить його через хрест і воскресіння. І, звертаючись до учнів, промовляє слова, які є суттю історії спасіння, змістом закону і свідченням пророків. «Прийміть і їжте, це є моє тіло, яке віддається за вас. Це чаша новий завіт у моїй крові, і відтак роздає хліб своїм учням і дає пити з чаші вино, і разом з тим заповідає робити так само на його пам'яті, як він це зробив перед їхніми очима». Що відбувається в цей момент? Христос, знаючи про свою смерть, приймає її і в серці перемінює її на акт любові. Те, що виглядає на перший погляд насильством і жорстокістю, властиво розп'яття і хресна смерть Ісуса, стає дією любові, в якій Ісус Христос повністю віддається в руки людині. Це та трансформація, яка відбувається під час пасхальної вечері з учнями і яка звершує цей процес трансформації хліба і вина в тіло і кров Ісуса, яка має на меті перетворити все людство, і людину зокрема, коли Бог буде всім і у всьому. Переважно кожна людина в певному сенсі очікує в своєму ж серці переміни себе чи світу. Кожен прагне свободи, добра, миру. В житті християнина Євхаристія є центральним актом трансформації, в якому людина здатна осягнути силу і напрямок для переміни цілого світу. Насильство перетворюється на любов, а смерть – на життя. Це стає можливим, оскільки тут є присутня сила Воскресіння, так би мовити, смерть переможена зсередини.
Вона зазнала поразки і більше не буде останньою крапкою людського життя. Цей внутрішній вибух добра, що перемагає зло, може викликати ланцюг трансформації, який поступово змінює світ. Усі інші зміни залишаються поверхневими і не рятують людство. Тому, властиво для спасіння людини, необхідно було, щоб це відбулося зсередини, щоб Божий Син став Сином людським. Тоді ми можемо увійти в цю динаміку любові, де Ісус роздає своє тіло, і Він в повноті і правді віддає себе кожному, хто приймає Його, усвідомлюючи правдивість присутності Христа в Пресвятій Євхаристії. Це перша фундаментальна трансформація насильства в любов, смерті в життя, яка тягне за собою інші переміни. Хліб і вино стають тілом і кров'ю Христа. Проте на цьому етапі переміна не повинна зупинятися. Властиво, вона тут тільки починається повною мірою. Тіло і кров Христа є для кожного з нас для того, щоб ми самі пережили цю переміну та переображення в Бозі. Коли ми приймаємо Пресвяту Євхаристію, споживаємо ці святі тайни, ми стаємо спорідненими з Ісусом Христом Його кров'ю. Усі, хто споживає один хліб, стає єдиним цілим у Христі. Бог не є вже перед нами якийсь інший, цілковито незрозумілий. Він є всередині нас, і ми є в ньому. Динаміка Його любові проникає в нас і прагне поширюватися від нас на цілий світ, щоб Його любов стала домінуючою силою у світі. Силою Євхаристії людина осягає глибину свободи, проте це не означає, що свобода полягає в тому, щоб насолоджуватися життям та вважати себе абсолютно автономним, а навпаки, вимагає докласти зусиль, щоб спрямувати свій духовний світ у напрямку істини та добра, щоб самому стати правдивим та наповненим добром. Ця дія необхідна навіть якщо викривлене прагнення свободи спочатку чинить опір нашим зусиллям відкриватися на істину і добро. Повністю прийняти це буде можливо лише на другому етапі, який відкриває нам Тайна вечеря. Тут підпорядкування стає єдністю, бо той, кому ми підпорядковуємося, є любов'ю. Таким чином, підпорядкування набуває сенсу, бо воно не накладає нам чужі речі, а звільняє нас у напрямку до осягнення глибшої істини та сенсу нашого буття. Під час Тайної вечері Ісус Христос молиться словами старозавітньої молитви, і ті слова дають нам можливість стати учасниками години страждання та прослави Божого Сина. Ісус Христос заповів нам увійти в цю годину, і ми проникаємо в неї через слова освячення, через переміну, яка здійснюється молитвою прослави, яка робить нас учасниками історії спасіння і дарує нам нову силу цієї молитви.
Ця євхаристійна молитва творить Євхаристію. Вона є словом сили, що трансформує земні дари у цілком новий спосіб існування, де Бог дарує себе людині і робить нас учасниками цієї переміни. Євхаристія повинна стати центром нашого життя. Церква не прагне панувати над нашим життям, коли говорить про необхідність брати участь у недільній Євхаристії. На згадку Воскресіння Христового цей великодній ранок переживаємо кожної неділі, особливо приймаючи участь у святій літургії. Цей перший день тижня, неділя, стає Днем Христа. День початку творіння став днем оновлення сотвореного буття. Тут творіння і відкуплення йдуть разом. Тому неділя є дуже важливою для нашої особистої історії спасіння. Проте дуже важливо, щоб цей вихідний день не став порожнім днем, а він може бути таким, коли в ньому немає присутності Бога. Інколи може бути незручно планувати участь у недільній літургії. Проте, коли ми докладаємо зусиль, то побачимо, що саме це дійство є правдивим центром нашого вільного часу, нашої свободи та нашого пережиття повноти самих себе. Не дозволяємо собі відмовлятися від участі в недільній Євхаристії. Звісно, щоб з неї випромінювала радість, якої ми потребуємо, ми повинні дедалі більше розуміти її глибину, ми повинні навчитися любити її. З любов'ю до Євхаристії ми також відкриваємо таїнство примирення, в якому милосердна Божа доброта завжди дозволяє почати нову сторінку нашого життя після покаяння і прощення гріхів. Той, хто відкрив Христа, повинен привести інших до Нього. Велику радість неможливо тримати для себе, її потрібно передавати. Важливо плекати та зростати в любові до Святого Письма, і, відповідно, важливо знати віру Церкви, яка відкриває нам сенс Святого Письма. Святий Дух провадить Церкву в зростанні віри і вчить проникати її дедалі глибше в глибини істини. Життя в глибокій єдності з Богом у Пресвятій Євхаристії дає кожного разу силу і міць для утвердження та зросту в істині та повноті нашого власного життя.